Проявляйтесь, починайте вести блог, інстаграм, тікток, ютуб, телеграм, обирайте щось своє. Час заходити, часу вже немає, скоро це стане недоступним. Кому взагалі потрібна медійність? Це тренд чи необхідність? І взагалі, чи варто вам дивитися в сторону медійності? Привіт, мене звати Наталія Руснак, я автор трансформаційної системи зміни, я коуч, терапевт. І з дві тисячі вісімнадцятого року я веду блог, з дві тисячі восьмого року я в бізнесі. Я пройшла дуже багато етапів від налагодження бізнесу, системності до бажання проявлятися. Тому сьогодні я поділюсь своєю думкою і тим, що взагалі відбувається по аналізу того, що я бачу у людей, що я бачу на ринку, що я бачу у колег-блогерів. Почну з того, що, швидше за все, якщо ви дивитесь це відео, ви не перебуваєте в нейтральній позиції, типу дивлюсь на блогерів і мені все одно. Швидше за все, у вас відбувається або така історія, типу, хто вона чи він такий, щоб щось розповідати. І взагалі, знаєте, ця система того, що коли є розумні люди, а є багаті люди, так? І здається, що ти такий розумний, а чому ж вони такі багаті, так? Якщо вони не знають стільки. І так само у нас десь відношення до блогерів. Така історія часто буває у людей, коли ми дивимося і думаємо, яке право <laughs> вона має розповідати про це, а в неї взагалі є диплом, а хто вона така? І що за інформацію вона взагалі говорить, хто це може перевірити, так? І ми починаємо знаходити тригерні точки, чи то в зовнішності, чи то в тому, що транслює блогер, чи то в лайфстайлі, так? В подорожах цих, в машинах, якихось, в квартирах, в Балі, в Мальдівах, так? Ми починаємо знаходити в цьому якісь тригерні точки для нас. Або ж ми дивимося на цих людей і думаємо, вау, я теж так хочу, тільки не знаю, з чого почати. І трішечки маю сумніви взагалі, чи я достойна того, чи достойний того, щоб проявлятися. Скажу одразу, що зараз час особистостей. Зараз час того, коли все більше і більше людей буде виходити в прояв. І, звичайно ж, як у кожного періоду є найкрутіші точки входу, коли можливості максимально відкриті. І, звичайно ж, є люди, які живуть з позиції «я пропустила час можливостей», так, колись там Інстаграм просував це все безкоштовно, можна було набрати швидко аудиторію, зараз це неможливо, тому я туди не заходжу. Або є люди, які просто ловлять ці хвилі. І ці хвилі завжди відкриваються, просто потрібно трішечки вивчити це все для того, щоб знати, куди дивитись. Сьогодні ми поговоримо про те, чи потрібно використовувати цю можливість вам. Я не можу вам дати відповіді, але я впевнена, по тому, що я буду розповідати, ви відчуєте, чи у вас всередині щось вас тригерить, чи хочеться вам йти в цей досвід. Скажу одразу, що за моїм досвідом і спостереженнями, люди, які навчилися базово заробляти і задовольняти свої потреби на такому звичайному рівні з точки зору машини, квартири, подорожі, так? Тобто маємо все, що потрібно, не думаємо про гроші, зазвичай хочеться продовження, хочеться реалізації в масштабі соціуму. Іноді люди це роблять через благодійність, через якісь проекти, де вони є в тіні, і завдяки своїм ресурсам вони себе продовжують, так, таким чином. Але скажу одразу, що, звичайно ж, голос, думка, А взагалі фідбек цих людей є теж дуже цінним. Якщо людина навчилася базово щось робити, завжди знайдуться ті люди, які ще не вміють цього робити, а хотіли б навчитися. І тому просто одна порада цієї людини, яка вже в певній точці номер три, так, це просто безцінний досвід для людини, яка в точці номер один. І зараз я поділюся тим шляхом, який я бачу, який проходять більшість людей, які хочуть іти в проявлення. Ось, наприклад, мій звичайний шлях. Я в бізнесі досить давно, так? І в певний період часу я зрозуміла, що мені потрібно теж виходити в блог, починати розвиватися. Я тоді ще займалася дизайном інтер'єрів, і е, мій бізнес, взагалі, велика частина мого життя була пов'язана з дизайном інтер'єрів. І ось я, як людина з бізнесу, звикла все делегувати, я знаходжу команду, яка буде займатися моїм інстаграмом, команду, яка буде писати тексти, робити фотографії, займатися просуванням, а я нібито поставлю це все на потік. І скажу вам, що якщо ви задумаєтесь над такою історією, вона не працює. Історія того, що ви будете проявленою особистістю, яка буде приходити на зйомки на дві години на тиждень, зазвичай не працює. Так? Тому що як це все відбувається? Ми бачимо, що всі проявляються, і нам теж хочеться. Ми нібито маємо досвід, нібито навіть розумніші, ніж більшість тих, хто проявляється, а я ще ні. І я починаю е- заходити, так, в цей Інстаграм, чи Тікток, чи Ютуб. Я зв'язуюсь з людьми, які мають в цьому досвід, і вони мені кажуть: окей, зараз ми зробимо там зріз ринку для тебе, зараз ми зробимо аналіз, придумаю для вас якісь тригерні заголовки, а як заробити там мільйон до тридцяти років, або не знаю, як схуднути за півроку. Ну, коротше, придумають якісь тригерні заголовки, які би підходили під вашу модель життя, і які би плюс-мінус з вами перетиналися, і, в принципі, ваш досвід міг би допомогти людям в цьому. І ось ви починаєте знімати ці п'ятдесят-сто відео, ці люди цим всім займаються, команда, так? І ви розумієте, що фактично нічого не відбувається. Тому що ви виконуєте, знов ж таки, продовжуєте виконувати якусь просто операційну діяльність. Так? І фактично ви вливаєте ресурс грошовий, тому що для команди потрібне фінансування. Для того, щоб знімати ці ролики, потрібне фінансування. Можливо, воно вам дає якийсь трошечки ресурс з точки зору того, що ви змінюєте обстановку, але по факту це є не продовження вас, а намагання вписатися в ринок. І у вас відбувається злив ресурсу, тому що ви не розумієте, що далі, що за цим. Можливо, ви навіть придумаєте якийсь курс під це все, вам, у вас знаходиться продюсер, який вам розповідає, що вам робити, і ви починаєте разом з цим продюсером щось робити, і зазвичай після цього відбувається знову ж таки вигорання. Відповідно, такі історії, коли ми хочемо підлаштувати себе, зробити з себе якусь систему і налагодити ще один бізнес-процес, вони не робочі, там немає енергії, так? Тому що коли ми говоримо якусь одну фразу, і ми її завчаємо і просто говоримо, це одна історія, так? Тут є один вклад нашої енергії. Коли я вам зараз доношу те, що йде в мене зсередини, те, що я відчуваю, що я хочу до вас донести, це абсолютно інший вже масштаб того, наскільки ви це сприймете або не сприймете, так? І тут дуже важливо знайти те, що працює у вас, те, що дає вам енергію. Знаєте, коли ми як інвертор, ми, віддаючи, знову, виходить, заряджаємось. І ось це відчувають люди. Повірте мені, контент, який з поганим світлом, з неякісним звуком, з ехом, чи ще з чимось, може значно краще зайти, ніж саме вилизаний ролик, чи саме вилизане, я не знаю, фото, чи саме постановочне. Так? Там, де немає енергії, там немає результату. І навіть не пробуйте починати Інстаграм. Я знаю людей, просто я знайома з тими людьми, які кажуть, там, приходять до бізнесменів, яким там сорок плюс, які хочуть медійності, популярності, і це створюється така штучна бульбашка. Їм створюють фотосесії, їм створюють якісь тусовки, де вони тусуються самі між собою, так? Їм створюють контент, за них все продумують, для них проплачують статті там в різних пабліках, в різних журналах, і нібито створюється така бульбашка популярності. Але що за цим стоїть? За цим стоїть лише его, лише надуте его, так? Якщо ж ми говоримо про проявленість з точки зору істини, це бажання поширювати, віддавати те, що в тебе є, те, що в тебе вже є в великій кількості, так? Якщо ти розумієш, що в тебе щось працює, ти можеш допомогти іншим. Твоя одна думка може змінити життя іншої людини. І от в цьому вся проявленість, або твій один малюнок, тобто щось одне твоє. Це може бути будь-що. Я зараз наводжу такі маленькі примітивні речі, але повірте мені, якщо в цьому немає вас, воно не має життя. Це, як, знаєте, клони без душі. І цих клонів е, може ставати мільйон. Ви можете набивати туди мільйони підписників, але толку з того, <laughs> так, буде, буде задоволено лише ваше его, і всередині у вас все одно буде гризти те, що це не справжнє. Ви ж будете знати, що ви обманюєте себе по факту. Тому е, те, що пройшла я, і те, чим я можу зараз поділитися, це такий шлях через декілька речей. Зараз про це розповім. Трішечки своєї історії, от після дизайну інтер'єрів, коли в мене був налагоджений, в принципі, вже процес того, в мене були дуже класні курси по дизайну інтер'єрів, які люди проходили і робили своє житло, і були мені мега вдячні. А, дуже все добре йшло, але було одне але. Мені ставало все більше і більше цікаво розбиратися, як працює система зсередини. Мислення, думки, реакції, емоції, чому одних так, у інших так, чому у одних виходить, у інших не виходить, що на що впливає, що таке програмні збої. Коротше, мені захотілося поритися в операційній системі, знаєте.
І вивчити, чому ми всі різні. І я почала це все вивчати паралельно з бізнесом. І у кожного з нас зараз, звертаючись до вас, у вас теж є речі, які ви просто робите, тому що вони дають результат, і речі, які вам цікаві, тому що там є ваш інтерес, такий дитячий інтерес. А ми можемо книжку прочитати за вечір, чи подивитися двадцять п'ять відео на якусь тему, дивитися всю ніч. Так? Тобто є щось, де ваша є така істинна, справжня цікавість. І от в мене цією цікавістю було якраз мислення, трансформації, розуміння сили думки, розуміння особливостей людини, призначення людини. І я почала в цьому розбиратися. І в один момент я зрозуміла, що я не можу жити, знаєте, на, як на, на два життя. Я не можу тут бути дизайнером інтер'єрів, а весь свій вільний час приділяти тому, що я вивчаю, вивчаю внутрішньо, так, кожну людину і себе, в тому числі, як працює цей світ на енергетичному, на квантовому плані, на психології, на рівні психології, так. І я зрозуміла, що я готова цим ділитися. І на той момент для мене гроші не грали такої великої ролі, тому що фінансово в мене було все окей. У мене просто була а, мотивація віддавати і ділитися. І я почала якраз все, що я почала робити, це було спрямовано на самопізнання. Тут абсолютно не було акценту на грошах, і ми взагалі про гроші не говорили. Гроші – це було щось для мене там друго, третє, п'ятотермінове, так, тому що я розуміла, наскільки ж важливо вивчати себе, наскільки ж важливо щось десь підкручувати, наскільки це все працює, так? І, звичайно ж, у мене були дуже класні результати у людей, але за цим всім не було грошей. Так? Тобто <laughs> я змінювала життя людей, але грошей за цим всім не було. Дуже добре, що я це швидко зрозуміла і змогла сісти і проаналізувати, що в цьому всьому можна змінити. Тому що коли ти не отримуєш фінансової складової, коли ти не розумієш, за який ресурс тобі продовжувати свій шлях, так, і продовжувати розвиватися. Я дуже багато <laughs> інвестую в своє навчання, вже декілька машин можна було купити, так. Мені здається, стільки видів терапії, скільки я вивчила, так, мало хто знає. Зазвичай люди працюють в одному методі, в мене їх дуже багато, але в цьому моя пасія, так, я туди інвестую свої гроші, так, які я заробляю для того, щоб розширювати себе і через свій досвід далі розширювати інших людей. І ось я зрозуміла в якийсь момент, що я ж можу скласти абсолютно все те, що я люблю, і те, що я вмію і знаю. Тобто мої знання в бізнесі, а в мене вони як-не-як не маленькі. Я починала з бізнесу, де я була одна, я декілька бізнесів відкри... відкривала і закривала, вигорала. Так? Тобто я пройшла дуже великий шлях до створення команди, різних команд, до онлайн-бізнесу. І я розумію ці всі процеси. Плюс я пройшла етап блогінгу, і я проходжу далі, тобто я розвиваюсь в цьому, я не вивчаю лише психологію, а блог для мене не цікавий. Ні, звичайно ж, медійність для мене цікава, для мене цікаві тренди, для мене цікаво, як розвивається ринок, Я багато працюю в цьому напрямку і багато контенту створюю, так? І я туди інвестую теж свій ресурс. Тобто я розумію, які ролики е, можна знімати, так, з вашим підходом, так, додаючи своєї творчості. Зараз час творчості, тобто сімдесят відсотків це є творчість і тридцять відсотків це є система. Чому це теж важливо усвідомлювати? Тому що ось ці тридцять відсотків, розуміючи, що, що це за тридцять відсотків, додаючи свою творчість, ти можеш вийти на хороший результат. Так? Навіть один і той самий продукт, якщо ви надаєте, підкрутивши його і розуміючи, там, як можна його запакувати, чи які послуги для кого надавати, тобто розуміючи тридцять відсотків системи, ви можете вирости в ікс два, в ікс три. І ось я це все вивчала, і далі нібито продовжувала, знаєте, бути а, звичним психологом, а, звичним терапевтом. І я задала собі запитання: окей, чекай, але ж в тебе ще є ось цей, ось цей, ось цей бекграунд. Чому ти про це не розповідаєш? Люди ж хочуть цього, люди ж хочуть виходити на, десь на проявленість, десь в блог іти. Хтось хоче побудувати бізнес, хтось хоче заробляти гроші, так? Хтось хоче вийти на інший заробіток, навіть без проявленості. Чому ти це не додаєш в свою систему? І ось коли я об'єднала в змінах мій, от зараз дуже важливо, ви зараз можете це все накласти на себе, мій досвід, те, що я вмію, те, що мені цікаво, з усіх граней. Тобто я не взяла лише психологію, в якій я розвиваюся, не взяла лише власний бренд чи блогінг, так? Я взяла і запакувала все це разом, так? Тобто тут є і матриця долі, розуміння себе, тут є і те, як починати, з чого починати свою проявленість, тут є і те, як пропрацювати свої блоки, тут і те, як зрозуміти, де мій істинний шлях, як почути себе, як почути свою інтуїцію. Я вивчаю дуже багато підсвідомість, вивчаю дуже багато інтуїцію. І мені це теж цікаво, щоб чути себе, так, не просто розумом іти, а чути себе внутрішньо. І я і це так сюди поєднала. І ось тут, на грані цього всього, ось ці зміни, які зараз у нас є, ось ці зміни, які там будуть в кінці вересня, ось ці зміни дали мені найкрутіший результат. Ці зміни, на ці зміни зараз ідуть люди, ми майже уже більшість людей сформовано в групі. На ці зміни ідуть люди, які обов'язково проходять такий дзвінок зі мною. І мені дуже цікаво працювати з людьми, які готові до трансформації. І тут теж ще одна така важлива історія. Якщо ви обираєте шлях медійності, блогінгу, я вас дуже прошу, знайдіть собі оточення, яке або пройшло цей шлях, або дуже вірить у вас. Тому що від тих людей, які будуть знаходитись поруч з вами, коли ви будете запускати цей ваш шлях, буде дуже багато залежати того, наскільки вас вистачить і чи зможете ви пройти оцей перший адаптаційний період. Якщо людина кожного дня вам буде казати, я в тебе вірю, дивись, я це проходила, спробую отак, отак, так, тобто буде давати вам оці тридцять відсотків, про які я говорила, так, сімдесят відсотків творчості і тридцять відсотків знань, в будь-чому, чи то в рості доходу, чи то в стосунках, чи то ще в чомусь, так, то вам буде значно легше, аніж коли навколо вас будуть люди з старої системи, з старого вашого життя, які будуть не розуміти, що ви взагалі робите і для чого ви інвестуєте скільки часу чи ресурсу а, в цю справу. Я думаю, що ви розумієте, про що я. Плюс дуже важлива історія, а ще в цих тридцяти відсотках, це якраз інструменти монетизації, так? Інструменти того, яким чином ви запакуєте ваш продукт. Наприклад, якщо ви фотограф, так, вам подобається фотографувати, і у вас є там якийсь певний бекграунд, не знаю, флористики, і у вас є певний бекграунд організації, так, і ви можете створювати, організовувати якісь івенти з флористикою, якісь неповторні круті івенти, де ви будете фотографом топового рівня, тому що такого, як ви, ніхто не зробить, так? І плюс ви можете навчати інших людей створювати там аналогічні продукти, так, або якщо вам це цікаво. Тобто є тут у вас дві ніші. А можете ви і надалі залишитися просто фотографом, який десь там а, у вільний час ем, дивиться Pinterest з флористикою, так, або з крутими організованими івентами. І це так само можна запаковувати по-різному. Тобто можуть бути е, ці івенти з флористикою, я вам банальні речі зараз наводжу, так, ви можете це приміряти до себе. Можуть бути ці івенти з флористикою е, рівня двісті-триста гривень за фотосесію, а може бути п'ятсот доларів за фотосесію. І від того, як саме ви це все запакуєте, яку цінність ви туди внесете, якого рівня ви формат оберете, від цього буде залежати теж ваш заробіток. І знову ж таки, тут дуже важливо, щоб поруч з вами була людина, яка проходила певний цей шлях, так? Яка заробляє хоча б в ікс два, в ікс три більше, ніж ви. Тому що людина, яка заробляє так само, як ви, а зазвичай наше оточення, зазвичай, так, якщо ми порахуємо <laughs> п'ять людей, ви знаєте цю формулу, і поділимо на п'ять, так, п'ять людей, скільки навколо нас заробляють, і поділимо на п'ять, це буде наш середній дохід. І тому дуже важливо йти в оточення людей, які заробляють більше, і питати у них поради, дивитися, як вони це роблять, так, особливо, якщо це люди, які проходили схожий шлях до вас. І якраз в оцій всій історії медійності і з іншої сторони, е, окрім медійності, за цим стоїть якісь певні бізнес-процеси або своє проявлення через певний продукт. Тут ось ця складова тридцять відсотків системи, через яку систему ви це пропустите, чи це все буде абсолютно повністю на вас, чи ви зможете прям делегувати ті процеси, в яких не потрібна прямо ваша творчість, тому що ці процеси також є. Наприклад, я сиджу вчора на пікніку і розумію, що зранку я запустила два відео, яких я відзняла два тижні тому, разом з відеографом. Одразу сео Аня підключила бот, і одразу люди отримують медитацію. Так? Тобто я зробила на десять хвилин дій, і більше ніж триста людей прослухали мою медитацію. триста людей – це фактично там певного рівня стадіон. От я зранку прокидаюся, роблю собі каву, запускаю це відео, і люди слухають цілий день мою медитацію. Я дотична до цих людей. Плюс я роблю одне відео, запускаючи його так само в Інстаграмі, його дивиться там двадцять п'ять-тридцять тисяч людей.
Так? І здавалося би, я живу досить <laughs> нормальним життям без напрягу. двадцять п'ять-тридцять тисяч людей – це фактично містечко. Містечко дивиться моє відео і доторкається до моєї філософії. Я це можу ще зарепостити в YouTube Shorts, я це можу зарепостити там в TikTok, наприклад. Я ще можу записати голосове в Telegram, де я маю більш такий глибший дотик, там прям мої-мої люди, які а, з перших вуст, знаєте, по відгуку дуже багато чують е, того, що мені приходить, чим я хочу поділитися. І нібито я з однієї точки, проводячи вихідні в сім'ї, віддаючи цьому всьому контенту там ну максимум півгодини свого часу, я наскільки я ширюся, наскільки я доторкаюся до мислення багатьох людей. І ось так працює медійність. Тобто мені є що сказати, і ці процеси запускають якісь усвідомлення. Медитація, яка, яка говорить про те, що з тобою все окей, ти класна, ти класний, в тебе є можливість, навколо тебе є дуже круті люди. Тобто медитація, яка перевертає твоє мислення, яка показує тобі, наскільки багато в тобі талантів, наскільки ти можеш сьогодні повірити в себе. Чи той ролик, який показує, які стосунки можуть бути, когось тригерить, хтось погоджується, хтось комусь пересилає, хтось хоче до цього прийти. Однозначно, я цим дотиком одним-двома запускаю процеси, розумієте? І так само і ви. Ви можете це почати робити вже зараз. Так як я казала, немає ідеального часу. Є час можливостей. Зараз час можливостей особистостей. Зараз люди готові платити, і я в тому числі плачу великі гроші для того, щоб доторкнутися до досвіду і мислення, тому що знань у нас ось отак. Заходь в YouTube, гугли, що хочеш. В тебе буде мільйон знань, мільйон книжок в вільному доступі. Просто, я не знаю, цілими днями читай. Але поки ти це все не запустиш в дію, поки ти це все не пропустиш через свій досвід, ти не отримаєш результати. І сильна людина поруч – це якраз або людина, яка проходила цей шлях з призми свого досвіду, з призми свого мислення. Тому що якщо у цієї людини є інший результат, ніж у тебе, той, до якого ти хочеш прийти, то, відповідно, вона швидше за все ширше дивиться на цей світ і має менше блоків установок, ніж ти. Вона тебе може розширити. І за це зараз платять людям. І ви, якщо навіть вам здається, що мені немає що сказати, я знаю, що на мій блог підписано дуже багато починаючих психологів, людей з допомагаючих ніж, так? Або людей, які працюють тет-а-тет з людьми в інших нішах. І я знаю, що е, в мій блог приходять люди, тому що вони бачать, що у мене вийшло вийти на певний відсоток проявленості, на певний відсоток е, свободи внутрішньої, тому що я не заповнюю свої дні консультаціями, так? Я працюю особисто е, з двома людьми на місці, я більше не беру людей, так?
І зараз все до кінця жовтня заповнено. І фактично е- я працюю два рази на тиждень, я дотикаю з однією людиною півтори години проводжу сесію і з іншою людиною півтори години проводжу сесію. Мені не потрібно, щоб заробити гроші, там набивати свій графік, але це теж шлях, і він у мене теж був з великою кількістю консультацій. Я пройшла це, і я можу зараз свого досвіду підсвітити те, чого зараз не видно з певного рівня, так, не видно. І саме за цим я йду, наприклад, на навчання до інших людей. І саме за цим, я впевнена, до мене йдуть люди, які там прийдуть у вересні. Ті, до речі, хто ще хочуть потрапити, я не знаю, наскільки на даний момент <laughs> ось це, цей меседж мій буде актуальний. Анкета на зміни є на сайті. Якщо ви дуже хочете потрапити на зміни, зрозуміти, як працює система з точки зору енергії, призначення, стосунків і грошей, так, як вийти на новий рівень свій, як стати масштабнішою, як стати більшою, як стати гармонічнішою, як почати жити і насолоджуватися своїм життям, так, як прийти до цього життя мрії, до якого ви хочете, заповніть анкету. Нам обов'язково з вами треба переговорити на десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб зрозуміти, чи нам з вами буде класно, ресурсно в одному вагоні. Я завжди проводжу е- пробні ось ці зідзвони, тому що мені дуже важливо доторкнутися до вас, а вам важливо доторкнутися до мене і зрозуміти, чи я ваша людина. Ми з вами поспілкуємося. Коротше, це така міні-рекламна вставка, але скажу однозначно, що зараз шлях відкритий на два-три роки, поки штучний інтелект не навчився <laughs> дуже класно створювати там таких, як ми з вами. Так, два-три роки – це дуже класний оптимальний шлях для того, щоб почати проявлятися, для того, щоб виходити в новий рівень масштабу. Знаходьте людей, у яких вже вийшло, вчіться у них, проявляйтеся ви, тому що вам теж є чим поділитися. Тобто, з однієї сторони, ми бачимо тих, у кого вже вийшло, але з іншої сторони, є ті люди, які дивляться на нас і бачать, як у нас вийшло. І це теж про те, що не, не обесцінюйте свій шлях, не обесцінюйте, діліться своїми історіями, тому що одна ваша історія може змінити життя, рішення, важливе рішення іншої людини. Пам'ятайте про це. Ми з вами всі в такій синергії, ми з вами всі пов'язані. І кожен наш шлях, він є цінним і унікальним. І у вас є велика унікальність, немає двох однакових людей. Немає конкуренції, коли ви починаєте проявляти себе з точки зору цих всіх навиків і цих всіх інтересів, які я сказала, там, де вам дійсно цікаво, там, де ви, в чому ви професіонал, що ви вже знаєте, так, і те, що вам, в принципі, подобається, так? Коли ви з цього всього починаєте проявлятися, ви стаєте унікальною людиною, так? Тому що у кожного психолога, нумеролога, таргетолога, це все різний набір. І поки ви не вийшли з своїх рамок «я психолог» чи «я коуч», ви будете заробляти середньостатистичну зарплату, яка є на O L X у таргетолога, психолога чи а, косметолога. Якщо ви вийдете за грані і почнете розвиватися, саме про це ми будемо говорити, до речі, на змінах в нашому третьому модулі, я дуже хочу, щоб кожна людина усвідомила свою унікальність. Тому що ви дивитесь це відео, і ви супер унікальна людина. Я вже в вас дуже вірю. Знаєте, сьогодні я доторкнуся до кожного, хто дивиться це відео, тому що це правда так. Кожен з нас унікальний, кожен з нас має можливість проявлятися. Немає гірших, кращих людей. Лише ваша внутрішня віра визначає те, наскільки широко ви можете піти. І лише ваші внутрішні обмеження можуть залишити вас в тій точці, в якій ви є. Тому починайте прямо зараз свій шлях. Дозвольте собі піти в цей досвід. Якщо у вас це відгукується зараз, дозвольте собі. І хто ще не слухав медитацію «Зірка», можливо, зараз у нас в боті в Інстаграмі ще доступна ця медитація. Я впевнена, що ви знайдете дописи, в яких можна написати кодове слово «зміни» в коментарях і отримати дуже класну медитацію від мене з надзвичайно важливим посилом, який просто змінює життя. Комусь зйомки пропонують, комусь гроші приходять, хтось починає налагоджувати стосунки, хтось іде з неулюбленої роботи, хтось приймає найважливіші рішення в своєму житті. Просто завдяки одній медитації. Спробуйте і ви. Дякую вам безмежно, що ви були сьогодні тут зі мною, послухали це відео, можливо, відчули щось для себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться, якщо ви вважаєте, що це відео можуть почути інші, і теж у них щось зміниться для них. Знаєте, це дуже важливо, щоб ви відчули, що для вас щось змінилось, і для інших воно теж може змінитися. Це може бути такою додатковою вдячністю для мене, так, за мій шлях, мені буде дуже приємно. І не забуваємо лайки, підписуйтеся на Інстаграм, Телеграм, кого ще там немає, там мене ще більше. До зустрічі!